У місті розпочалися оновлення зупинок громадського транспорту. В роботі сьогодні понад 10 об'єктів. Наразі, за приписом муніципальної варти, вже відремонтували та впорядкували зупинку на Незалежності, що біля аптеки 12. Наступного тижня КП «Добробут» продовжить ремонтні роботи на зупинці «Реал Авто», що на вулиці Володимирській. А також з наступного тижня працівники підприємства проведуть демонтажні роботи на зупинці «Бум», що на вулиці Брестській. Розглядається можливість встановлення двох нових зупинок – «Швейна фабрика» та «Костел», обидві по вулиці Незалежності, а також облаштування платформи для висадки пасажирів на зупинці навпроти комбікормового комбінату, де наразі встановлений лише знак. У ліцеї номер 7 триває ремонт тренажерної кімнати. Через просідання підлоги в приміщенні утворився значний нахил стіни. Підлогу та аварійну стіну вже демонтували. На черзі заміна комунікацій, улаштування підлоги та косметичний ремонт приміщення. З бюджету громади на роботи виділено 1999 993 гривні. Завершується поточний ремонт вулиць в мікрорайоні Ковель-2. У 2022 році тут поклали один шар покриття методом напівпросочування. Зараз товариство з обмеженою відповідальністю «Унідор Сервіс» наносить тонкошар на вулицях Кокінакі, перейменована на вулицю Олега Штуля, Кривенького, Назарія Яремчука, проїзду Купріна та провулку Лермонтова, перейменована на вулицю Ільєнка, Алчевської, Архипенка, Кільцева, Карпенка-Карого. Загальна площа 11 600 квадратних метрів. Працівники структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради обстежили правий берег річки Воронки навпроти вулиці Східної в селі Воля Ковельська і виявили азбестову трубу діаметром 150 мм, з якої в річку витікала невідома, візуально схожа на нафтопродукти речовина. Комунальні служби міста вжили невідкладних заходів, щоб унеможливити попадання цієї речовини в поверхневі води. Місце витоку локалізовано, отвір труби заглушений. Фахівці Ковельського районного відділу ДУ Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України взяли проби річкової води для проведення лабораторних досліджень на вміст нафтопродуктів. ПТМ «Ковель-Тепло» замінює трубопроводи на ділянках мереж гарячого водопостачання. У мікрорайоні Сільмаш, вулиця Заводська Відродження, мережі оновлено 24 травня. Роботи тривали один день. Ще 5 таких ремонтів відбуватиметься на різних відрізках мереж по місту. Про початок робіт мешканців повідомлятимуть заздалегідь. Ковель в межах співпраці за меморандумом у вівторок 23 травня побувала делегація академічної спільноти ВНУ імені Лесі Українки на чолі з Анатолієм Цьосем. Міському голові Ігорю Чайці, який також викладає в цьому університеті журналістику, вручили почесну подяку. Майбутніх абітурієнтів знайомили з університетом та можливостями, які він відкриває. 22 травня в місті відбулися заходи з нагоди 162-ї річниці перепоховання Тараса Шевченка в Каневі. Також цього дня вшанували загиблих під Волновахою 2014 року, зокрема ковельчанина Олександра Артемука, який віддав своє життя, захищаючи Україну.
Народний художній колектив ансамблю танцю «Барвінок» відзначив 50-річний ювілей святковим концертом, що відбувся у Народному домі «Просвіта». Мер міста Ігор Чайка привітав колектив та багаторічного керівника ансамблю Любов Резванюк, а також відзначив подяками педагогів-хореографів.
Барвінок – це не просто бренд нашого міста, це своєрідний знак якості. Важко перелічити кількість фестивалів, конкурсів, концертів, які дав цей колектив, і ті дипломи, грамоти, призи, які привезли діти сюди, в Ковель. І завдяки цьому колективу, власне, Ковель знають не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Ліцей імені Олени Пчілки цього року першим серед навчальних закладів громади завершив рік останнім дзвоником 26 травня і має гарні результати – 66 учнів, 10 золоті медалісти. Цього ж дня в Палаці учнівської молоді Ковеля мер міста Ігор Чайка та заступниця міського голови з гуманітарних питань Наталія Малиницька вручали відзнаки обдарованій учнівській молоді громади за участь у різноманітних конкурсах, міських, обласних, міжнародних олімпіадах з різних предметів та їхнім педагогам.